Чому одним все, а іншим нічого? Чому одним літаки, пароходи, а інші мають вигризати зубами? Та тому, що одні собі дозволяють, їм можна, бо вони цінні і вони цього варті. А інші живуть з програми установки, що за все треба платити, все треба заслужити. І щоб не бути у боргу, я краще все сама. Тобто вони не вміють приймати, тому що вони бояться бути винними. Бо все ж треба заслужити, бо просто так вони не варті, бо просто так нічого не буває. За все треба платити. Ось усе, вся різниця. Тому, якщо хочете, щоб і вам було все, то зробіть два моменти. Визнайте свою цінність, це перше. А друге, дозвольте собі мати та приймати.